Отже, починається новий день у школі Мяу Магія.
Подивимось, що там. Мяу.
Наше перше тренування пройшло прекрасно. Думаю, кото-дракон подарує нам кристал.
Раніше цього ранку Соня та Яся вперше почали відпрацьовувати свій кото-драконячий танець.
Але найкращий момент, що ми маємо його нагодувати.
Схоже, коту дракону сподобалося частування. Ну звісно, хто ж відмовиться від бургерів?
Тримайте, дівчатка, у нас усе смачненьке, усе приготовано з мур любов'ю. Ом-ном-ном-ном, нам-нам-нам-нам-нам.
Рей приєднався до Люми за сніданком.
Га? Гей, Люмо! Трясця, Люмо, ти знову водишся з цим Реєм? Та ні, він просто підсів до мене.
Дівчатка вирушили на свій перший урок. Сьогодні у школі магії особливий день. Усі з нетерпінням чекають, щоб дізнатися про свої приховані здібності. Зачекайте, що це там таке? Схоже, хтось пошкодив парту.
Зізнавайся, Рей. Це ти зіпсував одну з наших парт і ще й притягнув цей старезний рюкзак. Та ні, усі парти на місці. Вони трохи налякані, але всі тут.
Ти переходиш усі межі у своїх звинуваченнях, М'ято.
Я бачу тебе наскрізь, котику-дуркотику.
Де? Де ви взяли цю парту? Ви не мали жодного права тягти її сюди. Мяу. Хі-хі. Здається, я трохи перенервувала. Сідайте на свої місця. Нам потрібно вивчити закляття. Сьогодні кожен із вас дізнається про свої приховані магічні здібності і згодом, за допомогою цієї школи, навчиться ними користуватися. Дістаньте свої чарівні палички та повторюйте за мною. Вгору. Вниз. Покажись. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Потренуйтеся ще, і у вас обов'язково все вийде.
Сьогодні ми вивчили перше заклинання. І сьогодні я дізнаюся, якою магією я володію. Залишайтеся зі мною і давайте пройдемо цей шлях разом.
Настав час дізнатися, якою саме магією ви володієте. Підходьте по черзі до дзеркала та застосуйте заклинання, яке ви сьогодні вивчили.
Покажись!
Фоксі навчиться перевтілюватися в лисицю. Це не лише мило, а й може стати у пригоді для пошуку слідів, заплутуванні та відволіканні уваги.
Мяу.
Спробуй ще раз.
Покажись.
Тарас навчиться чути і розуміти птахів, говорити з ними, а також зможе підключатися до їхніх очей, мов до камер. Це допоможе йому бачити і знати значно більше, ніж інші.
Покажись!
Люма володіє надзвичайно рідкісним даром. Вона емпат. Її серце настільки велике і добре, що своєю силою вона здатна захистити того, хто справді цього потребує.
Покажись.
Рей – магніт. Він здатен зачаровувати і притягувати до себе тих, кого забажає. Його магнетизм дуже сильний, тож надзвичайно важливо, щоб така сила була в добрих руках.
Соня.
Я боюся підходити до дзеркала правди. Я не відчуваю в собі нічого особливого. А раптом у мені зовсім немає жодної сили.
Мурмяу. Соню, ти чудова. Я впевнений, що в тобі найособливіша сила.
Соню, хіба тобі не цікаво, у чому ти особлива? От я, наприклад, виявляється, вмію знаходити правдиву інформацію в морі брехні. Я й раніше це підозрювала, але тепер упевнена в цьому на всі 100%. Ну добре, добре, вмовили. Побажайте мені удачі. А ти чув, що минулого року тут зникла учениця?
Соня щось таке мені говорила, але я думаю, що це просто чутки.
Взагалі-то є факти та докази.
Схоже, котики знову отримали якісь неприємні повідомлення.
Ну ось, знову ці погрози в повідомленнях.
Можливо, хтось просто жартує з нас.
Я казкар, і мої казки зупиняють час. <laughs> Ви не повірите, я вмію перетворюватися на лисицю.
Схоже, Лукас готується до свого першого уроку.
Вітаю вас на моєму уроці. Тут ви не лише навчитеся готувати зілля, а й навчитеся ставитися до інгредієнтів з повагою та любов'ю. Ви відчуєте, що й у рослин є душа та сила. З часом ви навчитеся вирощувати справді живі рослини, ті, що стануть вам друзями та помічниками. Але сьогодні ви будете копати <laughs> і саджати щось дуже просте.
Мяу-мяу, мур-мур, мяу. <laughs> Знову? <laughs> Це вже якось просто дурнувато.
Що ж, ми чудово провели з вами час. Зустрінемося на наступному уроці. Не забудьте приходити, щоб поливати те, що ви щойно посадили.
Ти повинна зрозуміти. Ти емпат, а він магніт. Він небезпечний для тебе. До того ж, ці погрозливі повідомлення, я думаю, що це він їх надсилає.
Схоже, Рей помітив щось дивне на стіні.